Будь ласка.
Озвучити перше питання. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, духовного відродження та соціального захисту населення, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Ну, так склалися в нас обставини, що ми мусимо першим питанням розглянути питання про обрання голови постійної комісії з питань вже озвучених щойно питань. Ну, тут написано, що доповідає Мартинюк Леонід Володимирович. Я не знаю, чи він хоче доповідати, тому що він у нас заступник голови комісії, і я думаю, що він, ну, єдина кандидатура тепер у нас на голову комісії.
Ну, що ж? Да. Господи, як я витримаю таку нагрузку?
Та буде добре.
Витримайте, вам допоможе.
Витримайте, ми вас підтримаємо.
Так.
Підтримаємо.
Така робота важка, що не знаю.
Треба проголосувати.
Ніби як холодно.
Так, ну от пропозиція озвучена.
У нас хороша команда депутатів.
Шановні члени комісії, хто за озвучену пропозицію? Ви утримались, так, Леонід?
От, ні, не має права позицію.
Не голос. Ну, утримався, так.
Не голосую.
Ну, все, вітаємо вас, Леонід Володимирович.
А, дякую.
Я думаю, що ви без заступника зможете працювати, чи треба обирати вам заступника?
Ну так, не можу і брати, що ви.
Ми вам допоможемо, що
Може, на всякий випадок обирайте, бо якщо буде відсутній, то щоб комісію можна
Так,
Ні,
було закрити.
а господи.
заступника треба.
Ну, так, нам потрібен тоді.
Ні, ми заступника будемо вибирати, як війде депутат.
Як війде ще один депутат, він
У нас так,
Так, як війде,
долучиться до
війде депутат,
добре.
комісії, тоді буде вже так.
тоді ми будемо заступника вибирати. Зараз не маємо права.
Значить,
Складно.
Так.
побудете трошки без заступника. Тепер ми вас привітали, продовжуйте засідання.
Не. Ну, дякую за таку відповідальну роботу. Так, наша комісія. Переходимо до порядку денного, так?
Так, друге питання.
Друге питання про проект рішення Горохівської міської ради про початок повноважень депутата восьмого скликання Горохівської міської ради.
Так, тут, ну, Світлана Володимирівна Погудіна попросила озвучити рішення їхньої комісії. Я вже не буду зачитувати початок, а те, що комісія вирішила. Вирішила інформацію голови Горохівської міської територіальної виборчої комісії Луцького району Волинської області взяти до відома, визнати обраним депутатом восьмого скликання Горохівської міської ради Луцького району Волинської області наступного за черговістю кандидата в депутати по єдиному виборчому списку від Волинської обласної організації політичної партії «За майбутнє» Притулюк Наталію Романівну. От, ну,
Все. Ну, все, ми що?
ви знаєте цю людину, ваша колега.
Ну, що ж ми знаємо? Сьогодні день народження, між іншим.
О, привітайте її.
Я Фейсбук. Голосуємо, так?
Так.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Четверо за. Далі. Наступне питання по проект Ні, що- ні.
Угу.
Твої програми.
Проект рішення Горохівської міської ради про результати виконання, так, цільової соціальної програми молодь.
Ні, ще внесення змін до комісії.
Внесення змін.
Ну і
По проект рішення про внесення змін до рішення сесії місцевої ради, так, про постійні комісії Горохівської міської ради.
ага.
Зміни.
Ну, це якби третє питання наше слідує з другого: замінити Майко Галину Федорівну в нашій постійній комісії на Петерюк Наталію Романівну.
Ні. Так. Давайте, може, згадаємо Анну Федоровну, хвилину мовчання.
Доброго дня.
Дякую. Що зробимо? Життя така штука. Так, то.
Голосуємо. Голосуємо.
Третє питання.
Ставте на голосування.
Голосуємо, хто за, проти, утримався, немає, так? Четверте питання. Про результати виконання цільової соціальної програми молоді Горохівської територіальної громади на 21, за 21 і 25 роки у 2024 році. Так, доповідає Лавренюк Оксана Володимирівна.
На 24 рік було виділено з місцевого бюджету 20 тисяч на виконання заходів, які передбачені в програмі «Молодь Горохівщини». Протягом року було проведено 7 заходів, до яких долучалася молодь нашої громади, учні наших загальноосвітніх шкіл, це, зокрема, квест краєзнавчий, який ми вже зробили щорічно до Дня міста, також до Дня поезії ми показували показ театралізованої вистави молоді. Окрім таких заходів, ми ще до нас долучаються спеціалісти, які приїжджають і проводять тренінги з Волинського обласного молодіжного центру. Також залучаємо нашу молодь. Ну, на даний час заходи не можемо почути, що може хотіти наша молодь, але стараємось долучатися до тих, де так якби можна все-таки долучитися. Це і наш пісенний фестиваль патріотичної пісні щорічний. Також ми, тобто за кошти, які виділяються з міського бюджету, ми або матеріали придбання відбуваються, або нагородна атрибут.
Є питання? Немає, так? Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Так, прийнято рішення. Переходимо до наступного. Оксана Всеволодія буде інформувати про результати виконання цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту на 21-24 роки, у 24 році, так?
Так, у 2024 році також на виконання цієї програми, вона вже закінчилась, у нас ми прийняли і нове рішення на 25-26 Восьмі роки було відділу молоді і спорту було виділено 280 тисяч гривень. Тобто там на проведення спортивних заходів, які ми проводимо також в нашій громаді, і на участь наших команд, які є переможцями місцевих змагань, на участь в обласних різного видів змагань. Тобто кошти витрачаються на придбання нагородної атрибутики, на проїзд, на харчування спортсменів, на придбання футболок, дизельного палива, щоб можна було доставляти учасників до змагань. Всі наші заходи висвітлюються на теренах нашого газети, і сайту, і Фейсбуку, то я думаю, їх перераховувати не потрібно.
Не потрібно, так.
Маємо якісь здобутки, маємо чемпіонів колосовських змагань, маємо Луцького району і кубок, тобто волейбольна команда, і сюди долучаються і ветеранський спорт, і люди поважного віку, особи з інвалідністю. Тобто, що можемо, об'єднуємося і разом проводимо змагання, проводимо заходи, фестивалі, щоб якось можна було трошки підтримувати спорт в громаді, навіть не дивлячись на те, що воєнний стан.
Да, такий час. Добре, це є запитань? Немає, так? Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Проти, утримались, немає. Далі питання стоїть про проект рішення Горохівської міської ради про внесення змін до порядку використання коштів місцевого бюджету для надання грошової допомоги особам, які беруть або брали участь у захисті батьківщини та їх членам сімей. Світлана Леонідівна, будь ласка.
Згідно місцевих цільових програм по підтримці жителів громади, у нас є програма про надання соціальної допомоги, про соціального захисту і програма щодо підтримки сімей військовослужбовців. Даний проект порядку передбачає унормування окремих категорій виплат для військовослужбовців та членів їх сімей. Ми стикнулися з тим, що військовослужбовці, їхні родини звертаються з різних питань, і дана одноразова грошова допомога вимагає в деяких випадках повторного її виплати. Відповідно, ми в дечому розширили сам перелік, згідно якого надається та допомога. Ну і разом з тим зараз на порядку денному стоїть ще питання оздоровлення ветеранів, оздоровлення сімей членів родини загиблих, зниклих безвісти. Так само до нас повертаються хлопці, які повернулися з полону. Даної категорії осіб не було в нас передбачено в порядку для надання одноразової грошової допомоги. Ну і тобто, відповідно, цей проект трішки підлаштовуємо до тих вимог, перед якими зараз ми стоїмо.
Є питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає.
Сьоме питання про проект рішення Горохівської міської ради про внесення змін до положення про старосту Горохівської міської ради. Затверджено рішення сесії міської ради номер 14 21 21 10. Світлана Леонідівна, будь ласка.
Ще в 2021 році нами було відповідно теж до вимог законодавства розроблено положення про старосту. Відповідно, старости, які були затверджені на посади старост сіл, були призначені старостами відповідних старостинських округів, які входять в дані села. Ну, час іде, міняються окремі норми законодавства і, відповідно, було внесено зміни до закону про службу в органах місцевого самоврядування і покладено ще деякі обов'язки згідно закону про саме місцеве самоврядування в Україні на старост. Відповідно, вносимо певні повноваження до положення до старост з метою оновлення посадової їх інструкції.
Нема? Хто за дане питання, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання про проект рішення Горохівської міської ради про затвердження положення про відділ Центру надання адміністративних послуг Горохівської міської ради.
Ну, тут, з вашого дозволу, я візьму на себе місію представити ті положення, проекти рішень, які представляє відділ Центр надання адміністративних послуг.
Ірина, ну, будь ласка.
Ну, ви всі знаєте, ми неодноразово, вчергово і постійно беремо участь в різних проектах. Одні мають ну, просто м'яке спрямування, тобто нам експерти надають певну методичну консультативну допомогу. І у одному саме із таких проєктів ми наразі беремо участь, навіть вдвох, бо там один переплітається з іншим. Тобто ми зараз беремо участь співпрацюємо з експертами проєкту Поларіс, вони нам надають підтримку в підсиленні інституційної спроможності Інституту старост для покращення надання публічних послуг жителям наших старостинських округів. Ну і так само наразі активно йде впровадження закону про адміністративну процедуру, і наш відділ Центр надання адміністративних послуг – це, як ми його називаємо, лице нашої громади, нашої відкритості до населення. І, відповідно, ряд наших місцевих локальних актів, які регламентують роботу відділу Центр надання адміністративних послуг, потребують приведення у відповідність до окремих законів і їх вимог. Відповідно, розроблений в новій редакції регламент, положення, Так само внесено зміни до переліку послуг, які надаються як працівниками самого ЦНАПу, так і спеціалістами віддалених робочих місць. Ну, все, чотири проекти.
Добре. Ставимо на голосування.
Проекти вам були попередньо, якщо у вас є якісь.
Ми за чотири питання голосуємо.
Ну, як скажете?
Ну,
Ні, ні, кожен по окремо.
Давайте це дев'яте, десяте, так?
Ні, ні, кожне
Окремо?
ну, голосуємо дев'яте, потім це.
окремо, кожне окремо.
Добре.
Ну, якщо є питання, то
Да, кожне окремо.
Давайте. Так, окремо.
Дев'яте.
Дев'яте питання, будь ласка. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Десяте. Про затвердження переліку адміністративних та інших послуг Центру надання адміністративних послуг Горохівської міської ради. Значить, голосуємо, так?
Так.
Хто за дане питання проголосувати? За, проти? Так.
І 11.
І 11 питання. Про проект рішення Горохівської міської ради про затвердження регламенту відділу центру надання адміністративних послуг у новій редакції. Голосуємо, так? Хто за? І ось 12 питання, так? Про проект рішення Горохівської міської ради про затвердження положення про відзначення випускників закладів повної загальної середньої освіти Горохівської міської ради за високі досягнення навчання. Володимир Володимирович.
Шановні депутати, шановні присутні, ви знаєте, що в цьому році було відмінено таку відзнаку моральне заохочення, як золоті та срібні медалі для випускників шкіл. Але цим же з документом є один із пунктів цього документу, що органи, ну, вірніше, не органи, а засновники можуть видавати, скажімо так, ну, можуть організувати свою відзнаку і стимулювати таких дітей, які були претендентами на золоту медаль за високі досягнення в навчанні і срібло за досягнення в навчанні.
На медаль.
За дорученням Віктора Леонідовича наше управління разом із нашим центром педагогічного росту педагогічних працівників розробили положення відзначення таких випускників, які до лютого місяця були претендентами на нагородження медалі.
Ну, правильно.
Ну, для загального інформування їх по нашій громаді є 10. Шестеро випускників другого ліцею, четверо випускників першого ліцею. Ми записали тут, хоча ну, ми записали положення, що це має бути знак, який має вручатися ну, відповідно під час вручення випускних документів, свідоцтва про закінчення повної загальної середньої освіти.
Ну, на жаль, ще я сьогодні не можу проінформувати вас, де воно буде замовлення. Ну, планується, що це буде статуетка, яка буде вручена до свідоцтва з відзнакою. Взагалі в нас випускні можуть бути не раніше як 20 червня, це визначає кожен навчальний заклад. У нас буде вівторок нарада директорів, і ми вже будемо мати повну інформацію. Але ну, сьогодні я від імені управління прошу, щоб ви затвердили дане положення. І відповідно, я знаю, що там є наступне, то я вже можу по тих двох питаннях. А наступне є внесення змін до програми розвитку освіти, і ми пропонуємо сюди внести такі...
Немає. Нема, правда?
Немає?
Ні, немає.
То ініціюйте, щоб
То я вам даю,
Ну, добавили.
внесли.
щоб внесли зміни і один з заходів затвердити, ну, прописати наступної редакції. Придбання, виготовлення та виплати відповідних грошових винагород учням, які здобули повну загальну середню освіту з балами високого рівня.
Угу. Ми просто внесемо внести питання.
Ну, це одне з других. Коштів ми кошти,
Так? Внести ще
Внести це питання.
ну, скажімо, сюди кошти так, ну, орієнтовно ми поставили 50 тисяч, але це не означає,
до нашої комісії в різному внести ще одне питання оце.
Це внесення змін до програми.
їх ніхто ще не дає, бо це буде, якщо це буде на наступній сесії, і ми вже будемо мати
Внесення змін до програми. Ще просто до нашої комісії внести ще
А це
повну картину по даному
одне питання. Ще
оце, да?
питанню.
Ну, добре.
внести одне питання. Пропозиція така просто.
Повного питання. То я прошу підтримати, тому що ті діти заслуговують того, щоб їх відповідно
І це, а потім нас включити до порядку денного, да?
Включити до порядку денного, так.
стимулювати, ну, моральне стимулювання для того, щоб вмотивувати їх до навчання.
Перше проголосуємо за те перше питання.
Володимир, я щось випала з тої теми, а свідоцтво з відзнакою воно могло
Перше положення, а тоді
Чуєте?
бути тільки до медалі, тобто окремо свідоцтво з відзнакою не могло бути.
Перше
Бачите,
Голосуємо за включити в порядок
проголосуємо за те, а потім внести
яке
денний, потім
питання.
ні, ну от сьогодні стоїть, сьогодні всі випускні документи, крім свідоцтв з відзнакою, віддруковані.
голосуємо, так?
Вийшов такий парадокс, що Міністерство освіти, коли припинили фінансування, ну, скажімо, виготовлення медалей, забрали фінансування все і на друк свідоцтв з відзнакою. І сьогодні вже всі свідоцтва про повну загальну середню освіту, ну, колишній атестат він зараз так називається, вже видрукували, а свідоцтво з відзнакою ще не видрукували, бо бюджет забрав ті гроші.
Добре, добре, що там немає. Я сказав.
Не знаю, які. Ну, я думаю, що свідоцтво з відзнакою лишається. Ну, але...
Як замінник медалі.
Ні, ну я про те, що ну, мені щось просто здається, що могла бути дитина медаліст, а могла бути просто якби з відзнакою без медалі.
Довідку дадуть. Ні, воно підв'язано.
Не могло такого бути.
До колишньої медалі.
Там написано, що в положенні про колись, про нагородження, ну, золотою срібною медаллю, то пише, дитина, яка нагороджена, повинна, її видають свідоцтво з відзнакою.
З відзнакою, ага.
Тобто одне, там воно як? Спочатку свідоцтво з відзнакою, тоді має бути до свідоцтва додаток, до конкретного номера свідоцтва і плюс медаль. Так, Леонід Володимирович?
Да, ну.
А зараз нас думаємо, що медаль дає з відзнакою, так? З відзнак нові медаль виходить, так?
Ну, ну немає того для того, що.
Медаль ж немає, так? Ну, все. Ну, то вроді так. Відзнака замінила медаль.
Ну,
Є, але
Да.
дана відзнака.
Хто за те, прошу, будь ласка, голосувати. Є, може, хто проти, немає, всі за.
Голосуємо, щоб на слідуючий рік ще й в вашій школі були з відзнакою. А той хлопчинка такий молодець по математиці зайняв все, що міг.
Скромності трошки.
Ви знаєте, можливо, ми тим, ну насамперед,
То ще малий він.
Він ще вчиться, він
ми
Читає.
ще.
знімемо негативну думку в суспільстві, що медалі купляються і так далі, і так далі, а навпаки, вони не будуть не куплятися, а дітям будуть, ну, видавати відповідну відзнаку військового.
Я знаю. Я знаю. Я там вже вивчив.
То говорить той, хто, ну,
Я знаю, вибачаюся, так. Так, наш.
Я можу і не все.
Не прошу, Тоді ще одне це питання, давайте ми включимо його раніше до порядку денного.
Ви два рази маєте голосувати.
Хто за те?
Три навіть.
Так, три рази. Так, включити, що за нагороди, так, статуетки маю.
Перший за порядок, далі за включення, третій за питання.
Придбання, виготовлення та виплати відповідних винагород учням, які здобули повну загальну освіту. Хто за те, щоб включити до порядку? Далі ми включили, ми вже його розглянули, так? Ставати для того треба потрібно проголосувати нам, щоб воно мало силу. Хто за дане питання, прошу. Значить, все, значить, порядок денний, бачу, вичерпаний, так, може які питання, зауваження, пропозиції, побажання до ведучого, я буду помаленьку говорити, щоб всі зрозуміли.
Побажаю.
Прийти на сесію.
Да.
Да.
Все.
Ви будете представляти рішення комісії на сесії.
Хай та що ж наші там замороками.
Треба.
Ну, хто ж його знає, завжди.
Так, то все я не можу.
Все, дякую всім.
Добре.
Все, дякую.
Здоров'я, гарно.